Вітаю тебе на уроці математики. Минулого разу ми дізнались, як навчились рахувати давні люди. А що було далі? Дізнаємося сьогодні. Ми вже знаємо, що давні люди рахували предмети з допомогою вузликів та зарубок на дереві. Але як порахувати предмети, якщо їх багато? Як багато яблучок у нас нападало, правда ж? Як їх порахувати, а головне, як записати? Давай з'ясовувати. І ось давні римляни придумали записувати кількість предметів знаками, дуже схожими на зарубки. Один предмет вони записували ось таким знаком, дуже схожим на паличку, що означало один. Два предмети вони позначали двома паличками. Але предметів стає більше. Скільки зараз яблук на екрані разом? Підкреслених жовтою лінією. П'ять яблук. Писати п'ять палочок дуже довго. Тож римляни придумали позначати кількість п'ять ось такою цифрою. Ну а якщо яблук ще більше – десять, тоді цю кількість позначало ось таким значком, двома перехрещеними паличками. Цей знак означав, що тут десять предметів. В той же час в давній Індії стали позначати кількість предметів іншими знаками. Один предмет позначали знаком один. Два предмети позначали знаком два. П'ять предметів знаком п'ять. Ну а десять вже двома знаками один та нуль. Здається, тобі відомі ці знаки. Так, ми їх називаємо цифрами. А давай перевіримо, чи всі цифри ти знаєш. Назви цю цифру. Один, два, три. А цю ти знаєш цифру? Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. Молодчинка! Всі цифри знаєш. Ну, якщо раптом якась забулась, нічого страшного, ми їх всі будемо добре вивчати. До нас ці індійські знаки, які ми називаємо цифри, потрапили завдяки арабським ученим, які мандрували. Саме вони привезли до нас індійські цифри. Але називаємо ми їх арабськими. Ось так. Тож давай запам'ятаємо. Число – це кількість предметів. Тобто скільки? Число ми говоримо і чуємо. А цифра – це знак, який ми пишемо. Давай потренуємось. Порахуй, скільки предметів на екрані. Сонечко одне, молодчинка. Один – це число. А запишемо ми число один цифрою один. Порахуй, будь ласка, зараз, що на екрані та скільки їх. Так, число веселих крапельок три. Число три будемо записувати цифрою три. Ну а зараз дуже уважно. Перерахуй, скільки кульок прилетіло до нас на урок. Цілих десять кульок. Число десять ми запишемо аж двома цифрами один і нуль. А разом вийшло десять. Отже, сьогодні ми з тобою дізнались, що число – це кількість предметів, а цифра – це знак для запису числа. Це дуже важливо пам'ятати, коли ми будемо далі вивчати математику. А сьогодні я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!